У Дніпрі на Європейській площі дівчата та хлопці з вадами слуху провели флешмоб, виконали українські пісні жестовою мовою. Таким чином, випускники багатопрофільного реабілітаційного центру «Зоряний» збирають гроші на потреби армії.
Ми сьогодні зібралися, щоб виступити та ще й збирати гроші для, на, для того, щоб допомогти нашим військам і нашим армії українській.
Анастасія – ініціаторка цієї акції. Дівчинка полюбляє співати жестовою мовою та танцювати. Її надихнув приклад Тимофія та Соломії, дітей, які грою на музичних інструментах теж збирають гроші на Зе Ес У. І вона запропонувала своїй подрузі влаштувати щось подібне.
І Настя каже, а чому ми не можемо це зробити? Так, ми з порушенням слуху, але це цими особистими ми можемо показати, що люди з порушенням слуху теж можуть допомагати нашим військам.
Це вже другий виступ цього своєрідного ансамблю. Першого разу дівчата виступали вдвох – Настя та Ліза. Сьогодні до них долучились ще декілька учнів багатопрофільного навчально-наукового центру «Зоряний». Всі вони дуже хочуть допомогти нашим військовим.
За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій.
Виступ тривав близько години. За цей час своєрідний ансамбль назбирав приблизно півтори тисячі гривень. Усі зібрані кошти молодь планує перевести на рахунок фонду Сергія Притули.
Герою мій.